Ну, взагалі у нас по плану була фінальна підготовка у місті Валче, це Польща, але в останній момент у нас чуть-чуть федерація наша каное України зробила такий жест, що Польська федерація відмінила нам збір з невідомих нам причин, але така фінальна підготовка чуть-чуть зірвалась.
2 години від півфіналу до фіналу. І тут вже дуже відіграє роль, хто найкраще відновиться, хто технологічніше підійде до відновлення, кому допоможуть правильно відновитись. І в цьому ми точно не є лідерами. Ту відмінність, яку я побачив, це наявність людей, персоналу, який допомагає спортсменам після дистанції. Ми маємо дуже зжатий час на відновлення, ми виходимо з заїзду, у нас зважування човна, потім треба дістатись до елінга і, ну, там, зробити, можливо, якийсь масаж, тому що все залите просто. Руки, ну, не працюють в цей момент. І ми виходимо, ну, те, що я побачив, це як до австралійців та до іспанців підбігло 5 людей. Одразу забрало човен, забрали їх, надягло на них холодні жилети в гарячу погоду і забрали їх. І ми стоїмо, чекаємо, поки наш човен винесуть назад, переганяємо його самі самотужки.
Самі, тобто своїми руками.
Так, приходимо в нашу кімнату і такі: ну що, хлопці, давайте там один одного розімнемо.
А у людей інші, ну, працівники команди носять човен, дають жилети, роблять масаж, відновлюють, і вони просто відновлюються, так?
Так. Вони просто підходять до цього більш професійно. Я не хочу, щоб це виглядало як виправдання. Ми робимо дійсно все, що залежить від нас. Ми бачимо, що можемо зробити, ми можемо допомогти один одному. Ми один одному й допомагаємо.
А скільки у вас всього в команді стаф, який з вами працює ще?
Наразі на Олімпійських іграх ноль.
Да. А, тобто тільки тренер.
Ноль людей. Ну, жодного стафа не було акредитовано на Олімпійські ігри зараз. Я дивився на лідерів, і ми повинні завжди орієнтуватись на лідерів. І тому я не бачив нікого, хто не мав би хоча б одної-двох людей з обслуговуючого персоналу.
Розповідали про те, що жодного стафу не було акредитовано. Я правильно розумію, вони є у федерації, але вони не приїхали сюди, чи їх взагалі як служби підтримки вашої взагалі не існує у нас в спорті?
Вони є, але їх сюди не привезли.
Це дуже багато пояснює про нашу федерацію.
Я вибачаюсь, у нас є на ставці масажисти, але їх сюди не привезли. Ось мої масажисти. І я їх. Тут, на Олімпійських іграх.
Добре, то
У нас немає тут медперсоналу нашого, ну, командного. Тому, як казав Іван, все потрібно брати в свої руки чи щось міняти у цьому підході.
Чи знали ми про це заздалегідь? Так, ми про це знали. Чи підіймалось це питання? Так, воно підіймалось. Я не берусь відповідати на питання, на яке не знаю, хто за це відповідальний, але я точно знаю, що є організація, яка має піклуватись про спортсменів, про своїх спортсменів. І якщо заздалегідь вбачалась така ситуація проблемна зі стафом, то я вважаю, що федерація мала вносити якийсь вплив на цю ситуацію або з НОКом, або самотужки.
Ви доносили це завчасно до змагань про те, що ось людина не має акредитації, чому він не з нами, він би вам допоміг і човен, і все що завгодно, і масаж би, і так далі.
Звісно, це все доносилось, тим паче, що це якби наша команда, це одна сім'я, це один котел, де всі один одного знають, всі один про одного все знають і розуміють, хто може бути корисним, хто не може бути корисним, хто зараз буде найціннішим і хто більше всього допоможе. Ми мали дуже багато підтримки, але одного пазлу все ж таки нам не вистачало. І ми будемо над цим теж працювати. Тобто ми мали підтримку від нашого Міністерства спорту, нам проводили збори, нам закупали інвентар, ми мали все, що могли мати і все, що повинні були мати. Наші близькі, наші друзі нас підтримували, допомагали нам навіть у підготовці до Олімпійських ігор. Але ось цей пазлик, якого не вистачає, це наша така болісна точка, це федерація, яка, знаєте, вона як апендикс от в організмі. Вона є, але функції ніякої не несе. За 4 роки ми навчились брати все в свої руки, і тут ми теж повинні взяти все в свої руки, взяти весь організаційний процес і спрямувати сили на те, щоб змінити це. І ми маємо дійсно непогану комунікацію з міністерством і з НОКом, і я думаю, що ми будемо виносити це питання, ми достукаємось. Ви праві, що питати будуть дійсно з нас і дійсно з кого ще, тому що на дистанції були ми.
І вся підготовка і відповідальність за цей результат лежить на нас. Це правда. І відповідальність за те, що буде в майбутньому, лежить теж на нас. Тому я думаю, що ми будемо максимально намагатись комунікувати з приводу цього питання. І кожні 4 роки після олімпійського циклу у федераціях проводяться перевибори. Тому ми сподіваємось, що ми зможемо зрушити цей процес і нашу федерацію очолить дійсно гідна людина.